З яких пір світ, у якому я живу, перетворився на суцільне навішування ярликів та упереджень? Взагалі-то вже давно, а правильніше буде сказати, що так було завжди. Тільки зараз ми навчилися це все ще й перетворювати у тренди, виводити із чого завгодно комплекси, називати проблематичним будь-що, що відрізняється від норми, максимально розмили і фактично знищили це саме поняття норми, і до того ж всього робимо це все заради того, щоб заробити на цьому всьому побільше бабла. Ммм, поняла.
Прикольно.
Усім привіт, я Mivoya, люблю читати книжки і грати в доту. Тільки не закривайте це відео, будь ласка, дайте мені всього один шанс для того, щоб якимось чином реабілітуватись і компенсувати усе те ай к'ю, яке вам тільки що відшибло, поки я себе, ну... Ось от крінжатину давила. Так от, що я там говорила? Люблю грати в доту, книжки я зазвичай не читаю, а слухаю.
Угу.
Обожнюю думерську естетику і ніколи не бувала у нічних клубах.
Угу.
Мій улюблений колір червоний, а також чорний. Я не така, як інші дівчата, бо вони ж всі поголовно люблять рожевий колір.
Мгм.
У дитинстві у мене не було Барбі, а єдиний пупс, якого мені подарували на день народження чотири роки, постійно з розмаху літав через усю кімнату головою об стіну. Я з дитинства залежна від комп'ютерних ігор, у мене майже ніколи не було подруг. Єдина роль, на яку я могла розраховувати, це посада третьої лишньої у будь-якій компанії, ну або почесне звання запасного варіанту в очах тих, кого я вважала своїми найкращими подругами. У той чи інший період, само собою, тому що у мене на кожен період у житті у кращому випадку випадала хоча б одна подруга. А зазвичай мене супроводжувала суцільна самотність. А коли на горизонті з'являлася якась дівчинка, з якою я могла потенційно дружити, то я настільки сильно хотіла, щоб вона обрала саме мене і наділила статусом найкращої подруги, що я готова була йти на справжні подвиги. Дарувала букети з квітами, на останні гроші купувала смаколики, зривала пелюстки троянд і розвіювала над ними. Коротше, робила усе те, що тільки приходило у мою сентиментальну голову. Ну, зараз я вже розумію, наскільки це крінжово, але тоді, у ті часи, я перед деякими із цих дівчат готова була на коліна ставати. Буквально. Таке траплялось декілька разів. Все заради того, ну, аби вони мене прийняли до себе у компанію. А робила я все це тому, що з дитинства жила в парадигмі того, що дружби між хлопчиками та дівчатками не буває. Хоча мої інтереси фактично у будь-якому колективі прямо збігалися з інтересами хлопчиків з цієї ж самої групи, які, можливо, і раді були б мене прийняти у свою компанію, в чому я, попри все, насправді сумніваюсь, але страшна роль дівчинки пікмі лякала мене завжди набагато більше, ніж самотність.
Ну, краще вже бути одній, ніж жити із репутацією, як у Ше. Ну, ви зрозуміли. До сьомого класу я принципово не носила спідниці. Вдома мені доводилось виконувати як канонічну жіночу хатню роботу, так і з усіх сил намагатися довести папі, що я не гірша за того сина, про якого він, ймовірно, мріяв перед моїм народженням. Я допомагала йому робити ремонт, намагалася з усіх сил розібратися в його інструментах та роботі, щоб бути цікавою для нього. Читала книжки, які він любив читати ще з тих пір, як тільки освоїла букви. Я хотіла бути гідною і крутою, я завжди намагалася прикинутися сильнішою, ніж я є насправді. Постійно займалася спортом і ненавиділа рожевий колір. Я не вірю в астрологію, ніколи не гадала на картах таро чи ще на чомусь, на чому там хтось гадає, не слухаю поп-музику і так і не подивилась жодного дівчачого серіалу. Ви можете мені не вірити і сказати, що я якийсь позір, але я навіть «Сумерки» не дивилась. Досі. А ще до недавнього часу я взагалі вважала, що «Сумерки» – це багатосерійний серіал, а не фільм. У доті я тільки пишу, а не розмовляю, і спілкуюсь завжди від чоловічого імені, щоб не нарватися на проблеми. У мене ні разу не було дівчачої компанії, хоча я дуже сильно про неї мріяла. Ну знаєте, такої компанії, як в американських фільмах початку двохтисячних, такі, знаєте, Mean Girls. І я справді в деякій мірі боюся цих самих дівчат у реальному житті. Деяким з них я навіть в очі не можу подивитися. Оскільки з дитинства я, як назло, постійно потрапляла у такі токсичні середовища, де дівчата лише називали мене товстою, принижували за зовнішність, знаючи, що я з бідної сім'ї, вони часто кепкували з мого одягу. Бували навіть такі епізоди, коли вони мене затискали в кутку класу для того, щоб перевірити мої бірки на одязі і запевнитись в тому, що цей одяг з базару, ну тобто з ринку, або секонд-хенду. Ну, після чого, звісно, з мене ще більше кепкували та глумились. Отож, мені вигідніше було у той час будувати свою особистість на чому завгодно, тільки не на усіх цих чепурних та гламурних дівчачих штучках. Коротше кажучи, виходячи із цього всього, можна із впевненістю сказати, що я пікмі. Ні, справді, ви можете вилити на мене зараз бруд і сказати, що я просто роблю все для того, аби сподобатись чоловікам, викликати жалість або співчуття. Хтось побачить у цьому відео мою спробу виправдати себе. І, можливо, цілком ймовірно, що зі сторони це виглядає саме так. Але чи можна мене взагалі за це звинувачувати? Такі, як я, справді зі сторони, у вирваній із контексту ситуації, можуть виглядати дуже відразливо, я би навіть сказала, трішки огидно. Але зупиніться, видихніть, бо це цілком природня реакція. Мабуть, на вашому життєвому шляху уже траплялися дівчата із подібною поведінкою та вподобаннями.
І всередині вас, скоріше за все, вже є сформована чітка позиція стосовно таких людей. Вона може бути як негативною, так і нейтральною, а можливо, у когось вона навіть позитивна, в чому я дуже сильно сумніваюся. На цьому моменті, враховуючи усе вище сказане, можете написати мені про те, що я пікмі, і вилити увесь негатив, який ви встигли за період вступу до цього відео виробити усередині себе по відношенню до мене. Ні, серйозно, ви можете писати, це буде цілком справедливо, але після цього, будь ласка, дайте відповідь на запитання, чи можна мене вважати пікмі лише через те, що я протягом тривалого періоду свого життя кардинально не відповідала усім нав'язаним стереотипам про жінок? Хіба це не сексизм? Ой, та і що там протягом життя? Я і зараз така, по суті. Я веду осілий, домашній, можна навіть сказати, хіканський спосіб життя. І це, до речі, одна із причин, по яких я досі не можу побороти свою ігрову залежність. Хоча я із усіх сил намагалась. Намагалась, навіть такими абсурдними способами, що просто в момент, коли хотіла запустити чергову каточку в доті, то йшла робити макіяж і виходила за чашечкою матчі. І перших півтора роки це справді допомагало. А потім закінчились гроші на матчу. Та рофлю я, звісно, я ніколи не була настільки крутою цацою, що протягом такого тривалого періоду в житті дозволяти собі щодня випивати по чашечці матчі із кав'ярні. Тут могла бути реклама із вашою чайною продукцією. Зараз я також полюбляю зробити прикольний мейк, піти прогулятися і після повернення додому таки сісти та пограти в комп'ютер. Ну бо мені це справді подобається. І я нарешті хочу підняти ось яке питання. А може час уже визнати, що усі дівчата різні, а? Ну, чому у наш час толерантності та прийняття досі модно знаходити приводи для того, щоб вкотре похейтити дівчат? До речі, про толерантність. У мене ось нещодавно вийшло відео на цю тему, і мені дуже не подобається така хороша статистика лайків порівняно із дизлайками під цим відео. Народ, я взагалі-то очікувала на хейт. І на те, що мене закидають хоча б трішки гамном за мою альтернативну думку. Тому якщо ви зі мною не згодні стосовно піднятої там теми, то я уже підставляю своє обличчя для тазіка гамна. Вилийте його на мене уже, будь ласка, я емоційний вампір, я хочу вашої злості, я прагну вашого хейту, я хочу вашу агресію. А якщо серйозно, то у світі існує безліч способів для того, щоб боротися із агресією. Але перед тим, як брати катану в руки і здійснювати харакірі над своїм внутрішнім звіром, який хоче порвати усіх і все навколо, дозвольте собі зрозуміти, що ваші почуття, емоції та переживання, яким б вони не були, мають місце бути. Замість того, щоб роками накопичувати собі суцільний негатив цього світу і врешті-решт таки вибухнути як повітряна кулька, бо знаєте, наше терпіння – це теж ресурс, і він не безкінечний. Раджу вам хоча б час від часу звертатися до спеціаліста за плановою терапією. І так, сьогодні я хочу вам порекомендувати платформу, на якій це можна зробити без будь-якого дискомфорту, оскільки зазвичай люди, які найбільше потребують психологічної допомоги, найдовше не можуть на неї наважитися.
Я знаю це по собі, оскільки тобі і так важко, а це ще треба щось вирішувати, кудись йти, кудись збиратися, моніторити, врешті-решт, відгуки на того чи іншого спеціаліста, в руки якого ти маєш довірити найсокровенніше. І на цьому моменті більшість людей просто забиває на цю ідею саме через усі ці перешкоди. Але що якщо я вам скажу, що усі ці неприємності уже вирішили за вас і вам достатньо прийти уже на все готове. Платформа Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут можна обрати фахівця під свій конкретний запит та бюджет, а також одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою вам буде комфортно та безпечно.
Бачу кожного свого клієнта унікальним, з його унікальною історією.
Друге, чого ви не отримаєте, це порушення конфіденційності, оскільки взаємодія зі мною регламентована законом України про лікарську таємницю.
На платформі Mindly поставиться з максимальним розумінням до будь-яких ваших побажань. Можливо, вам хотілося би поспілкуватися із людиною саме вашої статі, або навпаки, протилежної статі. Чи вам важливо, щоб ця людина була приблизно вашого віку і щоб ваше спілкування проходило у форматі дружньої бесіди? А може, вам навпаки буде легше розкритися людині більш старшого віку і обговорити все із нею? Усі ці параметри вам не потрібно буде озвучувати, достатньо буде лише пройти тест, в результаті якого платформа сама обере вам спеціаліста, який найближче підходитиме саме вам. Ну а за моїм промокодом mivoya, який десь тут повинен був тільки що з'явитися на екрані, ви можете отримати додаткові плюшки у вигляді двадцять відсотків знижки на першу сесію на платформі Mindly. Переходьте за посиланням у описі, скануйте кю ар-код та пройдіть тест, що допоможе вам знайти психолога, який підійде саме вам. І не забувайте, що ваш мозок та ваша душа також потребують регулярних чекапів для того, щоб бути здоровими. Так, на цей раз я вже не буду допускати своїх помилок, бо я полюбляю ось так зазвичай зняти відео про якийсь новий тренд із тіктоку, естетику та нові терміни, висловити свою думку стосовно цього явища, навалити якихось крінжових філософських роздумів стосовно цього, але так і не пояснити, що усі ті речі означають, і ви потім сидите такі. Хм, ну книга про природу упереджень та парохіальний альтруїзм – це, звісно, прикольно, але що таке Boss K F C та Nike Pro? Коли відео буквально було присвячене цьому, але про це в ньому було ні слова. Так от, раз у нас сьогодні відео про пікмі, то давайте вже нарешті розберемось у тому, що воно взагалі таке. Отож, Pick Me Girl. Так називають дівчат, яким завжди хочеться отримати чоловічу увагу та схвалення з їхньої сторони. Але важливим аспектом в поведінці цих дівчат є те, що вони намагаються це зробити за рахунок інших жінок, тобто висміюючи їх та принижуючи, для того, щоб потім здаватися кращою на їхньому фоні.
Одним словом, мізогінія. Коротше, на цьому моменті відео можна було би вже нарешті завершити, але ви б мені тоді сказали, що воно було ні про що. Бо мені ще є що вам сказати з цього приводу. Бо уся суть пікмі зводиться саме до мізогінії.
Because that vest was disgusting. You can't sit with us!
Тобто, якщо ти робиш щось із того, що зазвичай приписують пікмішкам, але при цьому ти не принижуєш та не насміхаєшся над іншими жінками, то ти, виходить, зовсім не пікмішка, ти просто дівчина із певними особливостями та інтересами. Ні, ну фух, ну тепер я зі спокійною душею можу продовжувати далі грати в доту від імені мужика і не перейматися за те, що якась дівчина може подумати про те, що я таким чином намагаюсь увести її кавалера. Але дивіться, зло все ж таки криється у деталях. Пікмішкою все ще можу бути я, вона, яка носить усе рожеве, вона, яка грає у комп'ютерні ігри, вона, яка любить готувати, вона, яка не любить готувати і надає перевагу доставкам, вона, яка любить ходити у нічні клуби, вона, яка ніколи там не була, вона, яка любить дивитися футбол, і вона, яка цей футбол терпіти не може. Чого ж так вийшло, що в цю гру фактично неможливо виграти? Ну тут я можу сказати лише одне. Ну, welcome to the woman world! Бажаю удачі у спробах зрозуміти цю логіку взаємовиключень та пізнати справжню жіночу мудрість. А жіноча мудрість полягає у тому, що тобі треба завчасно прийняти те, що ти завжди будеш не права. Ти завжди будеш перед кимось винна, і тобі треба прочитати енну кількість книжок з психології для того, аби навчитися та хоча б базово опанувати мистецтво самовиправдань. Бо тебе запитають у будь-якому випадку, оскільки на даний момент існує вже як мінімум два види пікмі. Це old school пікмі, тобто пікмі старого покоління, а це new generation пікмі, пікмішки нового покоління. І увесь рофл полягає в тому, що цих дві умовних збірних образів пікмішок із різних поколінь повністю протирічать один одному. Вони, по суті, є антонімічними, якщо так взагалі можна висловитись. Під образ олдскульних пікмішок, по суті, підходять жінки із тренду на традиційних дружин. Якщо треба коротко і лаконічно, то це, по суті, жінки-консерваторки, або ті, які добре навчилися прикидатися ними. О, їх деякі так і називають – консервативні пікмішки. Такі дівчата люблять готувати і прибирати. Ну або знову ж таки просто роблять вигляд, що люблять це все, тому що я насправді також люблю і готувати, і прибирати, але коли справа доходить до того, що треба почистити раковину від залишків їжі або помити унітаз, то якось в мене всередині тут вже нічого не пікмікається зовсім. Ну от прям, ну взагалі ніяк. Вони завжди виглядають жіночно і стежать за собою, виступають за офіційний шлюб і при цьому зневажають тих, хто не поділяє їхні погляди. От тільки запам'ятайте цей момент.
А то забудете, бо це тут є ключовим. Пікмішки ж нового покоління зовсім не такі. Типова New Generation пікмішка обожнює футбол або баскетбол, або ще якусь гру з м'ячиками. Вони ненавидять косметику і грають в комп'ютерні ігри. Та відстаньте ви вже від тих комп'ютерних ігор, блін. Ну що вони вам зробили? Люблять важку музику, дружать лише з чоловіками та засуджують дівчат, які люблять рожевий колір, шопінг, танці та поп-музику. Ну тут, я думаю, ви вже самі справились із тим, що серед усього цього треба підкреслити червоним і виділити як те, без чого пікмішка не зможе вже бути пікмішкою. Підказка. Закресліть усе, починаючи з моменту вони засуджують дівчат. Коротше, це ті дівчата, яких звикли називати пацанками, навіть не зважаючи на їхню ваджайну поміж ногами. Отож, давайте усе закріпимо і нарешті закриємо формулу протиріччя. Чому ж, незважаючи на такі розбіжності, я б навіть сказала колосальні протиріччя, і перший і другий варіант дівчат підпадають під термін пікмі. Просто і ті, і ті дівчата засуджують представниць своєї статі для того, щоб ще більше сподобатись представникам протилежної статі, просто методи у них для цього різні. Скоріше за все, у реальному житті ці протилежні категорії рідко трапляються у чистому вигляді, оскільки спершу йде причина та основний мотив, тобто бажання подобатися чоловікам та отримувати їхню увагу. А уже потім обирається метод, за допомогою якого ти будеш це отримувати. Тобто до чого я веду? Якщо ми говоримо про пікмі, то це завжди буде адаптивна поведінка. Опинившись у компанії любителів футболу, вона буде голосніше всіх кричати «гол» і в будь-який рандомний момент посеред матчу тихенько гуглитиме назви команд та правила цієї гри заради того, щоб виставити себе за дійсно шарящу. У компанії хлопчиків-задротів вона теж намагатиметься бути своєю в доску і молитиметься на джойстик або клаву, щоб вона у випадку чого не видала відсутність її здібностей у цьому занятті. Ну а в спробах сподобатися ніферам вона буде зазубрювати назви метал-груп і намагатися проникнутися естетикою андеграунду. І це все вона робитиме не тому, що це їй справді подобається, а тому, що це є її візитною карточкою у світ таких неймовірних і крутих чоловіків. А відбувається то це все чому, а? Може, вже досить прикидатися такими наївними і надягати на себе біле пальто? Дійсно, чому ж це дівчатка так намагаються відмовитися усього дівчачого та впасти в ноги до чоловіків надії, що вони приймуть їх у свій закритий чоловічий клуб у світі, де жінкою бути буквально позорно?
Але це не чесно. Все чесно. Відомо, що жінкам бракує зосередження, щоб професійно грати у міні-гольф. Це найкращий удар за цей день.
Це мій м'яч? Здається, так.
Ха, прекрасний пат.
Усе годі.
У деяких країнах тебе можуть буквально вбити за те, що ти жінка. Ну така в нас такого нема. Ну, частіше за все, подібні фразочки випукують в надії на те, що ти у відповідь на них почнеш нести повну маячню, щоб виставити тебе у поганому світлі. Тому що у нас тут, на щастя, як мінімум не прийнято і незаконно вбивати жінок лише за те, що вони народили жінками. Але це все ще не означає, що у нас немає упередженого ставлення по відношенню до представниць жіночої статі. Коротше, ну не круто поки що бути жінкою. Не класно, не модно, ну тупо не престижно це поки що у нашому соціумі. На гендерпаті батьки зазвичай мріють про те, щоб у них в майбутньому народився син, а не донька. Ну не скажи, не всі такі. Але зазвичай це так.
Бути відвертим, Фраю, я завжди хотів сина. Он як, це боляче.
А, я знаю, що ти хотів сина. Думаєш, чому я стала чемпіоном з міні-гольфу? Чому ношу ці дурні спортивні костюми?
Тому що у тебе зад товстий. <laughs>
А у майбутньому, коли діти подорослішають, то батьки, як правило, намагаються від доньок якомога швидше позбутися і відправити її заміж. Ну або просто у доросле життя, так би мовити, на свої хліба, щоб лишнього рота вдома не було. Ну а своїх любих синочків мамулі жаліють і опікають ледь не до самої смерті. Готують їм їстоньки і прасують їхні шкарпеточки так, як жодна його майбутня пасія більше не зможе. Не всі такі. Я знаю, але таке реально часто буває. На роботу брати зазвичай хочуть також переважно чоловіків, бо ті як мінімум не підуть у декрет та не будуть регулярно брати усі ці лікарняні для того, щоб постійно відкачувати своїх дітей від якихось там хвороб. Ну а ще в них місячних немає. Коротше, ви зрозуміли, це я вирішила пробігтися лише по деяких стереотипам про щасливу жіночу долю, щоб мене нарешті захейтили у коментарях в спробах довести, що нічого подібного в природі не існує. Але, шановні коментатори, поки ви не приміряєте на себе роль жінки у суспільстві, будь ласка, нічого не пишіть, не позорьтесь, тому що зазвичай все саме так і працює в нашому гнилому паскудному соціумі.
Шкода тільки змусили носити ці сексистські бейджики.
Жінка.
Йой, насправді нам пощастило, Ліло. Інших жінок навіть на поріг татового клубу не пускають.
Так от, вкотре задам уже істеричним тоном це запитання. Чого ж так вийшло, що при усіх цих факторах і реальному ставленні суспільства до жінок, вони все ще не хочуть ототожнювати себе з усім цим жіночним, що так сильно висміюється усією культурою та соціумом протягом такого тривалого часу?
Але краще, ніж бути дівчиною. Ти дівчина. Ха-ха-ха-ха.
Я пам'ятаю, дівчині бракує духу воїна.
Протягом останніх років в інтернеті ведеться активна боротьба, і я би навіть сказала, переосмислення усіх цих стереотипів та упереджень. Тепер нам не просто намагаються вдовбати в голову те, що дівчатка і жінки – це теж люди. Ні, можливо, моментами радикально, іноді трішки незграбно, але все ж через усі ті ж самі серіали, фільми і зміни в підході до створення реклами, під які так сильно не хочуть прогинатися деякі інстаграм-магазини. Соціальні мережі та тренди у них нам намагаються показати те, що дівчата та жінки бувають різними. Вони бувають сильними і незалежними, вони бувають перфекціоністками, одержимими своїми хобі, своїми мріями, вони можуть бути спортсменками, вони можуть перемагати, але можуть і помилятися, позоритися на увесь світ, але навіть цим надихати.
Перша жінка у професійній лізі стає найгіршим гравцем в історії ниткоболу. Вона показала світові, що непрофесіоналізм від статі не залежить.
Даремно ти так, Ліло. Насправді ти мене надихнула. Справді? Ага. Ти так жахливо грала, що багатьом жінкам закортіло робити це в тисячу разів краще за тебе.
Бо жінки в першу чергу люди. Ми не якісь істоти із Марсу чи Венери, там які протягом усієї історії були тупими, а тут в якийсь момент еволюціонували і стали непробивними халками. Ні, блін, ми буваємо такими самими різноманітними, як і чоловіки. Мені навіть здається, що у нас є навіть більше варіацій. Не треба чекати, що кожна дівчина може бути твоєю подругою чисто тому, що вона також дівчина. Ну так, я про усі ці картинки та меми під хештегом HopeCore. Вони виглядають надто ідеально та нереалістично. Чому я кажу, що не треба бачити у кожній дівчині потенційну подругу? Тому що у моєму житті мене зламало саме це. При зустрічі з дівчиною плюс-мінус мого віку у мене в голові завжди загоралась думка про те, що ми могли би бути подругами. І так було фактично щоразу, але справжній коннект відбувався настільки рідко, що я з часом повністю розчарувалась у жіночій дружбі. Але це дуже сильно тупо, тому що нас, блін, вісім мільярдів, і ми всі неймовірно різні. І так, серед усієї цієї величезної кількості людей обов'язково знайдеться та, яка змогла би стати твоєю подругою. Та ще більше тих, хто вам не підійдуть. Тому що якась рандомна дівчина може стати для тебе як другом, так і запеклим ворогом. І це також нормально. Але навіть у другому варіанті не варто забувати про таку класну штуку, як жіноча солідарність. Ви взагалі собі у житті можете уявити таку ситуацію, в якій якась дівчина, з якою ви знаходитесь у якихось поганих стосунках, потрапила у якусь небезпечну ситуацію, і ви просто пройшли повз неї.
Я особисто ні. І, як на мене, ось це дійсно круто. Коротше, що ми повинні були винести із сьогоднішнього відео? Дівчата можуть мати будь-які захоплення та хобі. Дівчата можуть мати будь-який стиль. Дівчата можуть дружити з іншими дівчатами. Дівчата можуть не дружити з іншими дівчатами. Дівчата можуть дружити з хлопцями. Дівчата можуть не дружити з хлопцями. Дівчата можуть робити усе те ж саме, що й інші люди. Прийміть уже нарешті жінок у касту людей. І це все не робить їх пікмі до тих пір, поки вони не самостверджуються, не принижують і не ображають інших представниць своєї статі. Ну, здається, що я усе вже сказала і пояснила, що треба. На все добре і пока-пока.